Виготовлення натуральних барвників. Для виготовлення натуральних барвників нам знадобиться буряк, морква та куркума. Для того, щоб зробити помаранчевий барвник, нам знадобиться пів склянки води та чайна ложка куркуми. Ставимо кастрюлю на плиту та доводимо до кипіння, помішуючи рідину. Після того, як розчин почав кипіти, вимикаємо вогонь. Охолоджену рідину виливаємо в склянку. Таким чином ми отримали помаранчевий барвник. Для жовтого барвника нам знадобиться терка, марля, морква та вершкове масло. Натираємо моркву на терці. На розігріту сковорідку додаємо масло у відношенні з морквою один до одного. Потім додаємо терту моркву. Смажимо моркву, помішуючи її. Потім в марлю загортаємо смажену моркву та вичавлюємо з неї сік. Отримуємо розчин жовтого кольору. Для виготовлення темно-рожевого барвника нам знадобиться пів склянки води, буряк, марля та терка. Натираємо буряк на терці. На розігріту пательню додаємо тертий буряк та помішуємо його. Через декілька хвилин доливаємо пів склянки води. Отриманий охолоджений сік переливаємо в склянку через марлю. У результаті ми отримали темно-рожевий барвник з буряку, помаранчевий барвник з куркуми та жовтий барвник з моркви.